Всім привіт! Зробили ми підготовку, пошпаклювали стіни і затерли їх. І тепер їх нам потрібно обезпилити. Їх можна було б обезпилити і е, пилососом, але зараз нема світла. І ми купили таку спеціальну ось щітку. Е, це американська фірма Worcester виготовляє їх, спеціально розроблені волокна, які збирають пил. Ми ще нею не користувалися, зараз її протестуємо. От, ця щітка обов'язково її треба купляти разом з подовжувачем, бо тут йде американська різьба, одна друга, здається. Цю щітку не можна мити, вона просто витріпується або її можна попилососити пилососом. От, самі оці насадка, тканина, вона можна купувати окремо. От, вона ось крутиться в нас в різні сторони, можна і наносити, має таку трикутну от, форму. І для того, щоб зробити якісну підготовку, обов'язково ми стіни обезпилюємо. Підготовка у нас робиться під декор, будемо наносити тут декоративну штукатурку. І щоб у нас вона не відлущилась, треба обезпилити нам стіни. І зараз попробуємо, як вона працює. Вся пилюка у нас залишається на самій щітці, тобто вона не залишається на стіні. Я можу вам показати. Але ми обезпилили. От, і, е, тобто вона не залишається на стіні, її можна потім витріпати. От, і можна за допомогою цієї форми можна її е, достати в труднодоступних місцях. От, і е, кому потрібен такий інструмент, ви можете мені написати, я вам скину координати. Отакий комплект коштує дві тисячі тридцять гривень з подовжувачем, сама щітка і е, цей подовжувач. Робіть якісну підготовку.